Доброго дня, діти! Сьогодні ми знову відправляємося до Звукляндії, де нас чекає знайомство з новим звуком. А щоб швидше туди дібратися, пограємо в гру. Розгляньте малюнки і скажіть, що робить той чи інший об'єкт. Наприклад, сонце світить, човен пливе. А з яким же звуком ми сьогодні познайомимось? Прослухайте слова і скажіть, який звук повторюється в кожному слові? Кит, малина, квіти, сир, машина, намисто. Тож який звук зустрічається в кожному слові? Так, це звук И. Звук И голосний. Промовляючи його, не зустрічаємо жодної перешкоди. Можемо його довго і голосно проспівати. И. Звук И будемо позначати фішкою, кружечком. А давайте пограємо зі звуком И. Плесніть у долоні, коли почуєте у слові звук И. Машина. Три. Діти. Хмара. Сонце. Сокира. Гном. Гудзики. Морозиво. Фарби. Молодці! Розгляньте слова малюнки. Запишіть звукові моделі до цих слів. Діти, дині.
Перевіримо. Діти. Перший звук Д. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук діти. І голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук діти. Т. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук діти. И. Голосний. Позначаємо кружечком. Поділимо це слово на склади. Ді, ти. Два склади. Ді, ти. Наступне слово дині. Перший звук Д. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук дині. И. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук дині. Н. Приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук дині. І. Голосний. Позначаємо кружечком. Поділимо це слово на склади. Ди, ні. У цьому слові два склади. Ди, ні. Граємо далі. Назвіть слова малюнки. Залиште ті, які у своїй назві мають звук И. Калина. Залишаємо, бо у цьому слові є звук И. Тин. Лисиця. Річка. У слові річка звук И відсутній. Риба, папуга, іграшки, дерево, човен, Книга, млин, діти. Молодці! Звук И ми з вами чуємо і промовляємо. А от побачити його не можемо. Звук И позначають літерою И. Звук И, літера И. Ось і завершується наша з вами подорож до Звукляндії. Сьогодні ви познайомилися зі звуком И та літерою И. До побачення! До зустрічі!